Стаття двадцять.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій та безкрайнє небо, жовтий жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота.
А над горами й вище українське чотаїв.
Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав, ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На горі князівський сокіл понад тисячу років.
Сокіл – символ оборонець, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться, місто квітів і лісів.
Тут Дніпро могутній, славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.